В ремонт потрапив смартфон Samsung після іншого сервісного центру. Там міняли дисплей та роз'єм зарядки. В результаті відсутня підсвітка, дисплей люфтить. Необхідна діагностика. Відкидаю кришку та прижимні пластини. Відразу видно незрозумілі сліди пайки на дисплейному роз'ємі. На нижній платці роз'єм зарядки не міняли, а замінили платку. В подальшому це також вилізе в проблему. На материнській платі видертий екран. Сама материнська плата має невелику деформацію. Шансів на успішний ремонт мало, але можна спробувати. Дисплейний модуль робочий, але він просто випав з рами, навіть без нагріву. Після діагностики вирішено замінити дисплейний роз'єм на материнській платі та зробити ребол процесору. Попутно були ще деякі нюанси. В результаті підсвітка почала світити. Зібрав телефон для перевірки. Нижня платка передала привіт. На ній відсутні необхідні елементи, тому мережа не працювала. На жаль, через деякий час телефон перезавантажився і відвалились камери. Деформація материнки все-таки зробила своє. Далі розбиратись немає сенсу, телефон просто відправляю власнику. Буває і таке.